Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 17 вересня 2024 року. Подивимося, який сьогодні день, яка енергетика. Ну що ж, карта дня для нас. Диявол, старший аркан. Ого, що в нас на дні колоди? Сімка посохів. Диявол, як на мене, найбагатогранніша карта. І що цей диявол буде саме для вас, знаєте тільки ви, як він програється. Чи пригніченням, чи фізичною залежністю, чи одержимістю чимось чи кимось, психологічною залежністю. Але диявол – це є завжди надмір чогось, коли забагато чогось, і це стає залежністю, такою безсиллям, обмеженням. Також диявол – це маніпуляції, обман, хитрість, це така облесливість, коли обіцяють, говорять те, що ти хочеш почути, використовують людей. Також це аб'юз, це трикутник. І от саме як сьогодні вас потягне кудись, ви пригадайте, що сьогодні диявол спокушає, і це може стати залежністю будь-що. Тобто будь-яка залежність, будь-що може перерости в залежність, особливо напередодні затемнень, коридору затемнень. Добре якраз позбуватися всіх залежностей, пересилити, перебороти себе. По дияволу, знаєте, класно от тримати під контролем його і гарно проводити час, але знову ж таки контролювати. Тому що це пристрасть, це ось такі от на грані, це везіння, але знову ж таки треба контролювати, коли легко, от такий є магнетизм, коли легко переконувати, легко домовлятися, тому що є така облесливість, маніпуляція, але знову ж таки це все потрібно контролювати, щоб не перегнути палицю.
На дні колоди, тобто по дияволу можна мати все і нічого. Тому що, ну, так воно працює. Як виграти, то мільйон, а як програти, то також все. Тому краще, щоб ви контролювали ситуацію, ніж вами будуть маніпулювати, обіцяти, і в кінцевому результаті нічого не отримаєте. На дні колоди сімка посохів – відстоювання. Знаєте, от непогано, особливо коли він працює з дияволом, тому що тут я не піддаюсь, я знаю, я захищаю, я відстоюю себе, чи що ви відстоюєте, будь-що можна відстоювати. Захищаю себе, захищаю свою територію, відстоюю свою позицію, свою сім'ю, своїх дітей, себе. Тому що в мене є, мене не можна переконати, обманути, в мене є свої цінності, своє розуміння. Я знаю, що для мене краще. І от коли така позиція, дияволу важче впливати, він не має, його чари не працюють, тому що ви знаєте, що для вас краще, ви знаєте, що ви відстоюєте і яка у вас є своє розуміння і своє бачення. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Знаєте, диявол – це земля. І от він завжди працює, він спокушає те, що для вас є цінним. Тому що це цінності блага, земні блага. І от що для вас є земним благом, що для вас має цінність, от на те сьогодні він буде вас заманювати. Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? О, бачите? Сімка посохів. Це ж сама карта, що в нас була на дні колоди. Коли я знаю, що я хочу, чого я потребую, коли я впевнений в собі, впевнена, ну, тобто мене не можна спокусити, тому що в мене є своя позиція, в мене є своє розуміння, в мене є своя міра. Навіть як я щось спробую, в мене є своя мірка, скажімо, якщо це алкоголь, тому що, ну, по дияволу це все, що завгодно. Він буде спокушати вас алкоголем, і грошима, і тілом, і забороненими препаратами, ну, тобто всім тим, чим можна вас спокусити. А вам допоможе ваше розуміння, ваша позиція, ваша впертість. А що буде заважати?
Що буде заважати? Швидкість, вогонь. Вісімка посохів, найшвидша карта в колоді. Не поспішайте, так, тому що диявол це на руку, коли ви не думаєте, не обмірковуєте, що б тут він вам не пропонував, куди б вас не кликали, що б вам не пропонували, а от стрибаєте з головою в ці пригоди. Оце на руку йому. Тому швидкість, швидкі рішення, швидкі зміни, от таке, коли раптово необдумано, оце все буде заважати. Заховаємо, щоб не заважало. У нас є чому протистояння чудове йому. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Вдалого, цікавого, тому що по дияволу це завжди цікаво. Це непередбачувано. Я бажаю вам тверезості, адекватності, розуміння ситуації і гарного дня, гарно провести вам час. Скеруйте цього диявола собі на користь, в спокусу, флірт, от в таку легкість, в облесливість, коли легко домовлятися, коли ви можете легко впливати на людей, але так, пам'ятайте, не перегинайте палицю. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є, люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок, мені дуже приємно читати те, що ви мені пишете. Ваша підтримка, ви для мене є натхненням. Ставте реакції свої, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па!